Росія, як захвате Україну, 3, 4, 5 років перемир'я, Україну ставлять, чи такого спокійного життя, Україну так само поставлять на військові рейки. Дивлячись на те, як українці легко хавають російську пропаганду, всі повірять в настрої, в ідеології Росії, що Європа херня, атакувати, отобрали у нас землі, отобрали у нас свободи, нормальне життя. І багато хто навіть сам буде готовий вже піти з Європи воювати. Я вам серйозно, це без прикола, це так буде. Поняли? І це основна причина, чого люди, незважаючи на всю корупцію, незважаючи на те, що все владі відбувається, на цих ТЦКшників, про них от відео, до речі, буду показувати, буде, як там пацана лупашили ні за що. Незважаючи на цей весь абсурд, продовжують відстаювати право на існування на своїй землі і право, хоч якусь надію в майбутньому мати нормальну Україну. Без оцього всього піздіця, перепрошую, який зараз відбувається. Бо якщо ми це втратимо, Україну вже ніколи не вернуть. Самий найгірший розклад, і він, на жаль, реалістичний, що будемо воювати вместе з Рашкою разом з Європою, понимаєте? І це не, поняли, це не фантастичний сон, це я вам щось не розказую. Ну, поставте опору на все те, що я вам сказав перед цим. Яка ідеологія в Росії? Її нав'яжуть Україні, а хто не захоче, тих відправлять в ссылку. Вже ж таке було. У мене бабуся і дідусь на Колимі просиділи 15 років. Бабуся за те, що прочитала вірш на українській мові в 15 років ще в школі. В 30 років тільки вийшла з Колими. І дідусь за Україну топив. Так само 15 років просидів на Колимі. І от Рашка, якщо ми зараз здаємось і об'являємо перемир'я, проходить час, Рашка нас захватує, і от все те саме повториться. Поняли? Там же ж інструменти не міняються. Йдуть сторіччя, інструменти всі ті самі. Все, друзі, думайте, на зв'язку. Слава українцям! Побачимося в наступному відео. Кожен третій українець заробляє зараз менше 50 тисяч гривень на місяць. Продукти при цьому дорожчають від місяця на місяць. Ціни на оренду житла вже дорівнюють Польщі. А 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень. Друзі, я зараз набираю команду людей, які хочуть розповсюджувати українські, європейські новини і заробляти на цьому від 100 тисяч гривень на місяць з допомогою коротких відео в таких соціальних мережах, як YouTube, Instagram, Facebook і так далі. У вас зараз є реальна можливість доєднатись, безкоштовний ефір для вас проведу. Ми зрозуміємо, чи ви підходите нам, ми зрозуміємо, чи ми підходимо для вас для роботи, і будемо починати. Реєструйтесь, ефір вже скоро.